SOLIS – це не Китай, це Індія. Завод Соналіка, от, який знаходиться у Індії. У них спільне виробництво із Янмарчиком. Всі думають, що Янмари робляться в Японії. Ні, ну на самом деле вони робляться у Індії на заводі Соналіка. Значить, в даному тракторі стоїть двигун Mitsubishi, а ходовочка Янмар. Значить, є на двадцятих колесах із дугою безпеки. Також є на двадцять четвертих колесах із боковими колісами. І є звичайний на двадцять четвертих колесах із центральною кулісою. Ця вся техніка є по наявності. Друзі, кого цікавить техніка, доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплат. Ви замовляєте, а ми вам доставляємо. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі!